Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги детектор металу. Це багатофункціональний сканер для виявлення металів та дротів у стінах. Завдяки великій зоні сканування він ідеально підходить для проведення ремонту та монтажу, дозволяючи точно знаходити приховані об'єкти. Прилад оснащений LCD-дисплеєм для зручного відображення результатів, а також звуковим сигналом, що сповіщає про виявлення об'єкта. Він легкий у використанні та має кілька режимів роботи для різних матеріалів та глибин сканування. Це незамінний інструмент для будівельників та домашніх майстрів.